Джо Байден зустрівся у середу 17 січня зі спікером Палати представників Майком Джонсоном та іншими лідерами Конгресу, щоб обговорити продовження допомоги Україні та переговори щодо зміни міграційної політики США, без чого республіканці фінансування для Києва схвалювати не бажають. Після зустрічі спікер Майк Джонсон заявив, що республіканці далі наполягають на змінах, які мають відбутись на кордонах, перш ніж вони будуть готові обговорювати Україну. За розвитком подій у Вашингтоні стежить моя колега Юлія Ярмоленко. Вітаю, Юль.
Вітаю, Олексій.
Юля, після зустрічі у Білому домі лідери демократів і республіканців не робили якихось однозначних заяв. Але які результати принесли ці перемовини та як вони можуть вплинути на питання допомоги Україні?
Олексій, президент Байден назвав ці перемовини гарними, сказав, що зустріч була хорошою. І в адміністрації кажуть, що президент Байден ще раз чітко пояснив нагальність схвалення запиту на додаткове фінансування для допомоги Україні. В Білому домі кажуть, якщо республіканці щиро хочуть вирішити проблеми на кордоні, то мають погодитися все ж таки знайти компромісне рішення. І сьогодні, коли у президента Байдена запитали, чи після зустрічі із конгресовими лідерами він оптимістичний щодо схвалення допомоги Україні, ось що він сказав.
I think the vast majority of members of Congress support aid to Ukraine.
Я вважаю, що більшість членів Конгресу підтримує допомогу Україні.
The question is whether or not a small minority are going to hold it up, which would be a disaster.
Питання, чи зможе незначна меншість заблокувати її. Це було б катастрофою.
Спікер Майк Джонсон після зустрічі в Білому домі сказав, що республіканці розуміють потребу допомоги Україні. Він навіть дорікнув президентові Байдену, що адміністрація його не надає усіх видів зброї, які просить Київ. Але він сказав, що республіканці все ж для них найголовніший суверенітет Сполучених Штатів, а вже потім суверенітет України. І він сказав, що на думку республіканців, демократи все ж таки мають погодитися на ті вимоги, які висувають республіканці щодо більш жорстких правил перетину кордону і отримання якогось тимчасового перебування гуманітарного паролю. От давай послухаємо.
We understand that there's concern about the safety, security, sovereignty of Ukraine, but the American people have those same concerns about our own domestic sovereignty and our safety and our security.
Ми розуміємо, що існують занепокоєння щодо безпеки та суверенітету України, але американський народ має такі ж занепокоєння щодо власного суверенітету та безпеки.
We have talked about the necessary elements to solve this problem.
Ми вже говорили про необхідні елементи для вирішення цієї проблеми, а також прийняли законопроект у Палаті представників, який відновлює політику «залишайтеся в Мексиці».
We passed on a bill, and it has critical elements. It's a restoration of the Remain in Mexico policy. It is the end of catch and release. It is reforms the broken asylum and parole system.
Він зупиняє практику «піймати та відпустити». Він реформує зламану систему тимчасового притулку та гуманітарного паролю.
We understand that all these things are important, but we must insist
Ми розуміємо, що усі інші речі в цьому пакеті важливі, але ми повинні наполягати на тому, щоб кордон США був пріоритетом.
that the border be the top priority. I think we have some consensus around that table. Everyone understands.
А от лідер демократів у Сенаті Чак Шумер сказав, що він вперше з початку переговорів вважає, що шанси на схвалення додаткового запиту на фінансування для України, Ізраїлю та Тайваню зараз більше ніж 50%. Він сказав, що на одному республіканці і демократи погоджуються – це необхідність підтримки України.
Parties have plenty of disagreements. All sides did agree on a couple of important points.
Хоча обидві партії мають багато розбіжностей, усі сторони дійшли згоди щодо кількох важливих моментів.
First, congressional leaders understood that we need to pass additional emergency aid to Ukraine.
По-перше, лідери Конгресу зрозуміли, що нам потрібно схвалити запит на додаткову екстрену допомогу Україні. Думки сторін розходяться в багатьох речах, але щодо України всі погодилися, що ми повинні діяти.
Again, both sides might disagree on a lot of things, but on Ukraine, everyone agreed that we must act.
Я дуже чітко сказав усім в кімнаті, що зараз війна в Україні починає повертатись не на користь українців.
I made it very clear in the room that right now the war in Ukraine is beginning to turn against.
Хоча українським бійцям не бракує мужності та рішучості, вони незабаром зіштовхнуться із дефіцитом запасів, боєприпасів, озброєння, яке значною мірою надає Америка.
While Ukrainian fighters have no shortage of courage and resolve, they will soon face a shortage of supplies, of ammunition, of armaments that America provided to a large extent.
По-друге, всі погодилися, що потрібно щось робити, аби виправити ситуацію на кордоні.
If we don't pass another round of aid, then a mere month from now, the situation will become dire for Ukraine.
Президент знову і знову повторював, що готовий працювати з республіканцями щодо кордону, але це має бути на двопартійній основі, як відомо республіканському керівництву.
A year from now, America and NATO will be on our back foot, paying a far higher cost to ensure Putin does not sink his tentacles deeper into the European continent.
Тож у мене добрі відчуття, і я оптимістичний щодо напрямку переговорів, але я попереджаю своїх колег, нічого ще не вирішено, попереду ще багато роботи.
Second, everyone agreed that we need to do something to fix the situation at the border. The president said over and over again he's willing to work with Republicans on
Юля, дякую тобі дуже. Ми будемо прощатись. Нагадаю, за ситуацію з фінансуванням для України стежила наша колега Юлія Ярмоленко. І на цьому ж ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. З вами був Олексій Коваленко. На все добре.